В мене багато запитання в Директ і в коментарях від людей, які переїжджають, збираються переїжджати в Норвегію. Чи важка мова? Ну, знаєте, в залежності від того, наскільки у вас еластичні мозги, от, і чи знаєте ви англійську. Якщо ви знаєте англійську, вам буде однозначно легше. Тому що, ну, багато слів схожих на норвежську між норвезькою і англійською 40% схожості. Це як, не знаю, українська і, наприклад, там хорватська, не знаю, якась чеська і тому подібне. Я вже записувала відео з приводу цього, що непогано буде, якщо ви будете знати англійську, їдучи в Норвегію. Бо з англійською ви хоча б зможете вижити тут. Тому що, якщо, да, ви приїжджаєте і вас водять за ручку, там бродне, потім так, ви собі ходите, горя не знаєте, да? Але все одно якась мелоч, там треба замовити то, треба спитати сьо, то якщо навіть шукати роботу, я не знаю, хтось за півроку, за інтропрограму, хтось що мутаці вже вивчає мову, а хтось ні. Тому з англійською тут можна існувати нормально, да? І от мені важко, тому що я не знаю англійської. Деякі кажуть, що легше, коли ти не знаєш англійську, типу, ти не путаєшся, все з нуля. Да? Але я все рівно вставляю англійські слова. Да, і в мене там рівень такий собі А0. Я знаю там окремі як слова take me please, або там Apple table і тому подібне, clean water, щось таке. Але я все одно, коли спілкуюсь, я вставляю, буває, англійські слова. От, наприклад, от беремо мене, яка не знає норвезьку мову, і людину, яка приїхала і говорить англійською, хоча б, знаєте, там А2, Б1, да, то багато слів схожих, наприклад, vente, там чекай, чи щось таке, Apple, там, я не знаю, багато слів схожих.
І тому в цьому плані буде трошки легше. Мені так здається. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Легше вам, якщо ви знаєте англійську, чи легше вам, якщо ви не знаєте англійської. От, і знову ж таки, англійська і норвежська з однієї групи мов. Це германська мова. Хоч трошки вони схожі. От. А нам доводиться вчити все з нуля. І, ну, багатьом людям навпаки подобається більше, коли ти не знаєш англійську і не путаєш, да? Ці якось там в англійському по одному, тут геть по-іншому, от, і не буде цієї плутанини. До речі, а в мене такий рівень слабенький. Я, як то сказати, я не жену за вивчення мови, прям так, щоб серйозно братися, да? Я чуть-чуть там вчу, але я ще намагаюся вчити англійську, що вообще too much, от, тому що мені треба англійська поки що, да? А потім не знаю, як буде. У мене рівень десь А1, А2, десь такий. Я багато слів знаю з Б1. Ось. І тому я думаю, варто чи не варто якісь, не знаю, там розказувати, знімати відео про мову. Якісь там, от ми сьогодні вчили, я, ну, як вчила, я задовбувала вчительку, різниця між tror, mener, synes, що там ще є, anset, да? Яка цьому різниця? Вона, типу, пояснює на норвежську, але воно якось, не знаю, не те. Мені здається, в мене немає досвіду викладання чи вчителювання, але я би якось пояснювала по-іншому. І ми читаємо текст, наприклад, от і, ну, вони ось так от викладають. Я би зробила це по-іншому. І, ну, класно, що хоч хтось знімає якісь відео і пояснює мову, тому що, ну, це складно зрозуміти, навіть якщо вони англійською пояснюють. Ну, коротше, це складно, і ти сидиш як дурень з тим переводчиком і намагаєшся зрозуміти, що вона тобі пояснює. От, типу, ти питаєш, hva betyr det? Вона починає пояснювати, а ти <laughs> там, де в поясненні багато слів не знаєш. Ну, коротше, От. Мені би дуже хотілося, якби от в школах, от, на інтропрограмі чи десь були українці, які можуть пояснити нормально, да? Ну, мене збиває з пантелику, то що ну, там може класно норвежці пояснюють, але я не розумію, понімаєте? От. А то українці тут пахають, знаєте, а могли би бути викладачами. Я думаю, це набагато було би правильніше, цікавіше і зрозуміліше. І люди би, українці, більше схватували. Тому що ти приходиш і зразу тебе опускають в цю норвезьке середовище, говорять з тобою тільки на норвезькому. І ти сидиш, як ото, я не знаю. Багато хто каже, о, да, класно, класно, коли типа, вчитель норвежець і зразу тебе окунає в це середовище. Але, ну, як на мене, нічого класного немає. Ти сидиш, як ото тютю, відкрите.
Багато кажуть, що вивчиш, а коли підеш на практику, нічого не вивчиш. Я вам кажу, як людина, яка була на практиці, да, з тобою
Linje R70 klokka 15.00 kommer nå på spor 1.
може там і говорять, але не так, як ви собі уявляєте.
Dette toget er innstilt fra Ler til Støren.
Не стоїть з тобою, ніхто не розмовляє, бо ти там робиш, пахаєш, говориш ти там 1-2% часу від всього робочого дня.
The R70 service to Støren due at 1500 hours is now arriving on track 1. This train is cancelled from Ler to Støren.
Навіть якщо, ну, типу, тобі щось там хтось каже, якесь незнакоме слово, ти ж не будеш гуглити, стоять, подождіть, я загуглю. Да? Ти потім його забув, або, ну, коротше, дуже багато слів. І в кінці робочого дня практики ти не стоїш і не виписуєш ці нові слова, да? Типу, що заповнив, що не заповнив. Або, ну, ти там працюєш і просто там щось на доставці, да? Чи взагалі не спілкуєшся ні з ким. Таке собі, коротше. Ну, є варіант тільки самому вчить і все. Самому сидіть і щось там собі вчить. І там можна практикуватися, ходити в магазин, ходити до сусіда, ще щось. І все. На роботі особо нічого не вивчиш.
Ви пишіть, потрібно чи знімати якісь легенькі уроки. Да, я, якщо буду знімати, то досить легенькі, там на рівень А1, А2. От, якоїсь такої граматики я знімати не буду, бо я не розуміюсь. Може, розуміюсь, але я не вчитель. Тому якщо буде щось усне, да? Якщо я буду там щось писати, якісь слова, то буду писати з допомогою перекладача. І взагалі пишіть, що ви думаєте з приводу Вивчення норвезької. Як вам важко, легко і все, пока.